Дуже насиченою виявилася минула неділя для студентів географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, які перебували у Горішніх Плавнях. Від готелю «Ольвія», в якому оселилися гості, стартувала їхня пізнавальна екскурсія містом у супроводженні краєзнавця Миколи Стахіва. Спочатку студенти, які навчаються за освітньо-професійною програмою «Урбаністика та міське планування», рушили до краєзнавчого музею Горішніх Плавнів та музею історії Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Якщо в суботу майбутні урбаністи вивчали планування Кременчука, то у неділю черга була за Горішніми Плавнями.
Очікування від цього дня доволі цікаві, тому що поки що, по-перше, у нас доволі хороша погода, сподіваємося, що так буде і надалі. І, в принципі, як би там не було, але маленьке місто, воно також дуже-дуже цікаве, в ньому є свої особливості. І навіть з того, як ми проїхалися от буквально тільки що п'ять хвилин з готелю «Ольвія» до краєзнавчого музею, вже певні враження з'явилися, і вони доволі хороші.
Горішні Плавні – не перше місто України, яке в рамках своєї пізнавальної програми відвідали студенти, зазначив доцент кафедри та соціальної географії Київського національного університету Анатолій Мельничук. До цього вони вже були, зокрема, у Вінниці, Бердичеві, Житомирі, Славутичі, Жовтих Водах.
Це ініціатива самих студентів. Вони придумали такий проект. Він триває вже майже рік. Це дев'ята поїздка. Ми були до цього в вісьми містах, які вони самі обирають. Це, як правило, не такі туристичні міста, в які вони можуть потрапити самі персонально. Це не Чернівці, Львів, де вони вже бували, а це якраз ті міста України, з якими не часто людина зустрічається, бо там є проблеми з часом, з доїздом, з виділенням особистого часу. Студенти самі платять свої кошти для того, щоб проживати, харчуватися, їхати. Яким напрямком? Ми розмовляємо з головними стейкхолдерами, це, як правило, активісти, бізнес, який в цьому місті розвивається, і е, міська рада. Ми зустрічалися з трьома мерами на цих поїздках і з іншими представниками місцевого самоврядування. Також ми робимо дослідницьку екскурсію, ми дивимося на місто своїми очима. Коли ми говорили про горішні плавні, на якісь ідеї, що ми сюди поїдемо, то був дуже великий відгук, дуже багато бажаючих. Ми очікувано отримали багато заявок на таку поїздку.
Процес виготовлення окатків студентам пояснив завідувач музею історії ПРАТ Полтавський Г З К і за сумісництвом гід цієї пізнавальної екскурсії Микола Стахів. Процеси видобутку руди, її збагачення та отримання залізорудного концентрату, огородкування, висушування та випалювання окатків За двадцять хвилин про це довідалися студенти географічного факультету. Оскільки, за прогнозом синоптиків, неділя мала видатися дощовитою, студентів одягнули у дощовики. Також кожному видали захисні каски, адже наступними пунктами призначення були промислові майданчики. Студентам початок екскурсії сподобався, як і помаранчеві обладунки.
Помаранчевий хід сезону. Це дуже стильно. Нам, нам таке подобається. Ми вже звикли до такого.
Михайлу та Владиславу інформаційного навантаження від місцевого краєзнавця виявилося замало, тож із музею з собою прихопили місцеву газету.
Хлопці, що начитали?
Березень.
А щойно ми читали про передзимові роботи в місті Горішні Плавні. Доволі цікава така стаття. А, перед цим ми дивилися про звернення, гадаю, що мера Горішніх Плавнів. О.
Цікаво, яке бачення нових законопроєктів державних на місцевому рівні, і досить небезінтересно було б побачити те, як,
Раз, два, три. Як мене чути?
як на це реагує міська влада і міська громада.
Прекрасно.
Від музею рушили до Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, територією якого їхали, не зупиняючись, аж до оглядового майданчика кар'єру. Окрім величних масштабів кар'єру, на студентів чекали шквали вітру і початок дощу. Втім, на їхній настрій погіршення погодних умов аж ніяк не вплинули.
Це неймовірно бачити такий масштаб. Ти розумієш, що Україна настільки багатогранна, вона унікальна, вона може дивувати тебе ось такими от ландшафтами, які утворили люди.
Цей день виправдав себе максимально. Це дуже вау.
Так.
Це такі емоції.
Просто переповнюють емоції. Такий масштаб, це
Вчорашній день з мокрими кросовками забувається в порівнянні з, ті, з тим, що зараз.
повністю себе виправдав, так. Дуже круто.
Наступна зупинка після кар'єру – сонячна електростанція компанії «Ferrexpo», де на гостей вже чекала електромонтерка Тетяна Качур. Після огляду підстанції із сонячними батареями під дощем студенти назбирали каміння. Гірські породи і мінерали нагадуватимуть географам про екскурсію гірничодобувними майданчиками компанії «Ferrexpo».
Різне каміння, я так розумію, це джаспеліт, також трохи кварцу. Ніколи ще в житті не було схожого experience у <laughs> зі збирання каміння. Тому що якщо порівняти збирання каміння на морі і на території Полтавського Г З К, це абсолютно полярно протилежні <laughs> experience и.
Після сонячної електростанції рушили до іншого підприємства компанії «Ferrexpo» – Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Дорогою побачили одну з найбільших трикотажних фабрик громади, адже масштаби трикотажних підприємств Горішніх Плавнів також відомі на теренах всієї країни.
На Єристівському ж Г З К спочатку студентів ознайомили із операційними залами диспетчерського пункту. Начальник служби гірничотехнічних систем Артем Дудник розповів студентам про системи цифрових технологій, які фахівці використовують на підприємстві в епоху діджиталізації. Зокрема, розповів про безпілотний автоматизований парк великовантажної техніки.
Який є першим в Європі. Е, Відповідно, ми перша компанія, яка автоматизувала повністю за допомогою ну, іскусственного інтелекту, автоматизувала гірниче обладнання класу Caterpillar сім дев'ять три, тобто це вантажівка вантажопідйомністю двісті двадцять тонн. Без е, втручання людини комп'ютеру буде досить важко описати і спрацювати коректно. Тобто, можливо, оператору десь треба, скажімо так, якісь певні коригувальні дії зробити. Для цього е, все, все-таки людина не виключається з технологічного процесу. Коли ви знаходитесь в кар'єрі, де ви були на оглядовому майданчику, якщо ви бачите обладнання з проблисковими синіми маячками, яке їде, ви, ви ну, інтуїтивно повинні розуміти, що це обладнання, де не знаходиться чоловік, і воно є потенційною небезпекою.
На моє переконання, те, що зараз все механізується, це доволі класно, це техніко, технічний прогрес. І можна сказати, що ми прямуємо в майбутнє, ми йдемо наряду з сучасними технологіями, проте, тим не менш, ми не втрачаємо роль людини в цьому всьому. Людина відіграє ключову роль, власне, центр цього всього – це людський розум, і ми не повинні втрачати це, надаючи перевагу механізованим технологіям.
А студент другого курсу Данило Волошин розповів про проєкти, реалізовані його батьком на території Горішніх Плавнів.
Взагалі, я не очікував, що ми сюди приїх... приїдемо. Я розраховував тільки на Полтавський кар'єр, але ми приїхали і на Єристівський. Е, ну, і в мене тато тут проєктував, взяв з лондонського проєкту взагалі, але був керівником головним у цьому проєкті з, з пагорбами дерева і габіони. Е, також він робив сквер в Горішніх Плавнях. І, ну, я... Мені дуже цікаво було з'їздити. <laughs> Тому я сюди і поїхав, мені було дуже цікаво в Горішні Плавні поїхати.
У приміщенні ремонтної дільниці студенти всього лише в кількох метрах від себе змогли побачити великовантажну техніку.
Це сім дев'ять три двісті двадцять тонн. Бачите, футіровка іншого зразка в виді сот.
Не було жодних сподівань, навіть якщо казати про місто, думала, ну, напевно, таке місто, воно будувалося з певною ідеєю, і щось я таке очікувала побачити. Але коли я сьогодні вранці проїхалася по місту, я поглянула на нього зовсім з іншої сторони. Воно таке живе, таке комфортне. І у мене навіть закралася думка, що от я б хотіла тут пожити. Про наші <laughs> екскурсії на, на Полтавський Г З К і Єрсівський Г З К. Я кажу чесно, я також не будувала собі ніяких очікувань. Вони були набагато менші, ніж те, що я побачила. А от те, що я сьогодні побачила, це, як кажуть в англійській мові, є таке слово breathtaking. І це дійсно захоплює подих. Ну, от хочеться досліджувати такого все більше і більше. Просто горішні плавні мене надихнули.
Коли я їхала в Горішні Плавні, у мене був страх, що це місто, яке застило в часі, що це залишилося Комсомольськом. Але насправді, коли ми прогулялися автобусом, то мене дуже вразило те, як місто дуже розвивається.
Ось тут просто я в захваті, я дуже вражена, насправді, у мене просто вау. Такі машини, вони просто величезні, я такого ніколи в житті не бачила.
Завершили екскурсію смачним обідом у їдальні Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. На згадку про горішні плавні та компанію «Ferrexpo» студентам подарували сувеніри.